Вас вітає ZachёtTV. Сьогодні стіни нашої академії приймають учнів 10-11 класів Сумської області в рамках Сумського обласного турніру юних економістів. Турнір юних економістів – це змагання у формі рольової гри, що сприяє розвитку вмінь та навичок вирішувати складні економічні проблеми, доповідати та відстоювати власну думку в наукових дискусіях. Зараз в актовому залі академії відбувається урочиста церемонія відкриття турніру, після чого учні розійдуться по аудиторіях та приступлять до безпосереднього вирішення завдань. Що ж, залишається лише побажати їм успіхів.
Я вітаю вашу чудову ініціативу, ваше меценатство, вашу підтримку такого важливого турніру, як турнір юних економістів.
Мы искренне вам рады, мы искренне вас ждали. Дай Бог, чтобы сегодня, завтра и послезавтра для вас были такие насыщенные дни эмоциями.
Кожен із нас розумів, не маючи повної там вищої економічної освіти чи базової вищої економічної освіти, розумівся в тому, коли і як і де правильно приймається рішення.
Я впевнений, що навіть ті, хто не пройдуть до півфіналу після цього турніру, я впевнений, що це буде остання поразка в вашому житті. Бажаю вам успіхів, нехай переможе найсильніший.
Birdland whisper low, kiss me sweet, and we'll go fly high, birdland, high in the sky up above, all because we're in love.
Студенти стверджують, що в стінах нашої академії вони потрапляють в особливу атмосферу тепла і доброзичливості.
Кожен студент може знайти собі заняття до душі та продемонструвати свій талант.
На виражах и течения кружит мое поколение, кружится и отрывается, сердце мое улыбается, сердце распахнуто до облаков, это любовь.
Как никогда или сейчас. И долгий путь, и добрый час.
Может, кого опечалили, ждали прилива, отчалили. Солнце весеннее рьяное, сердце упрямей упрямого. Залитых солнцем дорог пелена, ты не один, я не одна. Так никогда или сейчас.
Сьогодні стіни нашої академії приймають учнів 10-11 класів загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів Сумської області. Співорганізаторами турніру також є Управління освіти та науки Сумської обласної державної адміністрації та Інститут післядипломної педагогічної освіти.
Щойно в актовому залі академії відбулась урочиста церемонія відкриття турніру. І зараз усі учні розійшлись по аудиторіях і почнуть вирішувати безпосередньо завдання та задачі.
Що ж, залишається побажати учням тільки успіхів.
Now where's my Jackie? Where's my Jackie Kennedy? My Jackie Kennedy. Now where's my Jackie?
Той рівень, який демонструють наші учасники, він є дуже високий, враховуючи, що вони тільки-но почали вивчати даний предмет.
А якщо порівнювати рівень учасників з попередніми роками, що ви можете сказати з цього приводу?
З кожним роком досвід у них підвищується і, відповідно, рівень теж буде зростати.
Як ви вважаєте, чи вплине сьогоднішній турнір на вибір майбутньої професії даними учнями?
Учні, які вже прийшли до нас, мабуть, вони певним чином орієнтовані саме на отримання професії економічного профілю. І я дуже сподіваюся, що коли вони прийдуть до навчального закладу, це буде саме Українська академія банківської справи.
Where's my Jackie Kennedy? My Jackie Kennedy. Now where's my Jackie? Where's my Jackie Kennedy? My Jackie Kennedy. Now where's my Jackie?
Як твої враження від сьогоднішнього турніру? Чи складно розпочинати?
Я вважав, що буде складніше. Мої враження є дуже гарними. Мені сподобався концерт, те, як нас тут вітали, взагалі ставлення до учасників.
Кого ти вважаєш тут головними суперниками?
Взагалі всі команди — це гарні суперники, суперників треба поважати. Я бажаю всім удачі.
Now where's my Jackie? Where's my Jackie Kennedy? My
Скажи, будь ласка, як довго ви готувалися до сьогоднішнього турніру?
Мабуть, з кінця літа.
І які питання складні?
Питання, мабуть, не те, що складні, вони більш цікаві. Якщо їх обговорювати з командами, це надзвичайно цікаво, це надзвичайно круто. Це і досвід, і це знання, які за плечима не носити.
Як ваші враження від сьогоднішнього турніру? Чи подобається вам те, що сьогодні тут відбувається?
Поки що ми зіграли одну гру, але нам вже дуже сподобалось, і ми хочемо продовжувати.
Приймали ви раніше участь у подібних заходах?
Ну, приймали, але в економічному турнірі саме не приймали участі.
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted sides. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing
Скажіть, будь ласка, як ваші перші враження від сьогоднішнього турніру?
Ой, все супер, просто такі емоції, такий накал, така кривава дискусія, така, все нам дуже подобається.
Хвилювалися, але потім все пішло дуже добре, і ми дуже щасливі.
А як ваші враження від академії?
Надзвичайно позитивні враження. Це, мабуть, один з найкращих закладів не тільки як в наших Сумах, так і, мабуть, в усій Україні. Такої як організації і розташування даного закладу ми ніде не бачили.
And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
Чи перший раз ви приймаєте участь у даному турнірі?
Ну, наша команда приймає участь у цьому турнірі вже не перший раз, але серед нас є і новачки.
А які ваші загальні враження від академії?
Ну, академія нам дуже сподобалась. Ми сподіваємося в наступному році теж приймати участь у цьому конкурсі.
Singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna go? Where you gonna go?
Я сподіваюся реалізувати сьогодні на повну свої можливості і, можливо, зробити перший крок до подальшої кар'єри в економічній сфері.
А які твої враження від академії?
Можу сказати, що по нашому місту я не зустрічала ще настільки просунутого навчального закладу.
Як бачимо, захід виявився по-справжньому цікавим та захоплюючим. Учні отримали море позитивних вражень та емоцій, а також професійних навичок, котрі обов'язково стануть їм у нагоді. Анастасія Говорун, Анна Панченко спеціально для ZachёtTV.